Занесла Вікини квіти, те, що їй Артем подарував. Тут уже оці так похилили головки, і я говорю їй, давай я спробую щось тут переробити, можна? Каже, що хочеш, те й роби. Ну, ті квіти, що він мені подарував, іще стоять так більш нормальні. А ці ось, бачите, і я зараз хочу їх розкрити. Дивіться, яка красота тут оці. Зараз дуже гарно пакують. І подивимося, що тут можна лишити ще. Ось такі. Я такий колір дуже люблю, ніжний. Оце такий і розовий, ніжний, ніжний теж люблю. Так, і тут що у нас? Тут на... зав'язано, тут навіть треба брати ножниці. Так, ну, ножниці та й ножниці. Відкриваємо. Потім попилисосю. О, тут іще, тут декілька. Бачите, ага, тут ось так воно йде. Це якісь гілочки зелені. Дуже цікаві. Не знаю, що це. Так, оце, бачите, еустома. Зовсім. І така дебела гілочка, і чому вони не хочуть рости? А може спробувати. Ну, говорять, що тільки з насіння. Так, оце, дивіться, гарна, живенька. Ну, а ці тут ось зовсім пропали. Ось оце можна зрізати теж. Зараз розмотаю, подивлюсь, що тут, що тут робиться. А може це троянда, а і не еустома, оце. Листочки не такі, як от, от тут. А, подивимося. Так, зараз я оцю відламаю. Це буде, може, поставить. А, і ось іще гарненька квіточка, дивіться. Тільки ж зовсім маленька. Ну, ось яка.
Ну, нічого. Так, далі. Щось я тут хто що знає. Листя, як у троянди. В еустоми ось зовсім друге листя. Може спробувати. Але це треба дуже так глибоко занурювати. Не викину, попробую. Ну, потім викину, якщо не вийде. Ну, дуже мені сподобались вони. Так, це гілочки цілі. Ну, я ж і зразу говорила, що така вона. Оце теж листочки, як у троянди. Ну, еустома це теж троянда, але це китайська дика троянда, чи роза, вони так називають. Ну, а це ось так. Так, а це що у нас? Це теж листочки не такі, як... А може в еустоми є різні види? Оце ж ніхто не сказав. Ну, у мене там нема в під-, в підписниках, хто так дуже займається цією еустомою. Е, канал тільки Ріма Попік. От вона може знати. Ну, а я, звичайно, нічого не знаю про це. Ну, але можна спробувати щось і дізнатися. Так, оце вже все викинемо. Ну, але іще Віка так хотіла, щоб оці за-, зацвіли. А я зараз їх лишу. Як воно тут? Та й вряд чи. Не годиться. Ну, нічого, щось та й лишилося. Так, то й покажу, як я вже його сформую, цей букет. Що з нього вийде. Але з отих, мені здається, що це троянда. Ну, я потім погуглю, які види є з цієї еустоми, може я помиляюся. Ну, зараз зроблю гарненький букетик, і хай він ще порадує мою онучку. Ну і коли все прибрала, то лишився ось такий простенький, дивіться, букетик. Але ще дуже гарний і ще постоє декілька днів. Все я тут прибрала. І зараз світла нема, то прохолодно, я думаю, їм буде тут дуже добре. І, і нарізала ще таких ось з тої такої похожої. Ну, я так думаю, що вона як роза. І може, поки що не викину, може згодиться, може попробую посадити. Це живці. І мені здається, що це троянда.
Це так. Що в мене тут на столі? Нема нічого. Оце в мене сушка яблука. Це замість цукерок я їх їм. Я думаю, це мені так можна. І треба вже її швиденько з'їсти, бо це ще в двадцятому році я її насушила на сушарки. І з друзями ділилася, і ще й оце ніяк не доїм. Показую ближче. Дивіться. Гарний. Ну і ще цвітуть оці квіточки.